Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу підняти трошечки важку тему, тому що вона стосується наших обставин в Україні. Стосується нас, як християн, дуже сильно, тому що ми зараз під час війни робимо речі, які є неприйнятними. Я зараз буду говорити за одну із ситуацій, яка є, да? Але ситуацій настільки багато, що вони впливають на подальші стосунки віруючих людей з невіруючими. І це говорить мені про те, що настільки ми стали оцерковлені, що нам по барабану, що подумає весь інший світ. Мені головне, що я вірю, я йду за Богом, а остальні хай що хочуть, то й роблять. Але, друзі, давайте не будемо забувати, що навіть якщо я продовжую вірувати, але при цьому я грішу, то на прикладі Давида, коли людина мені оправдується, я кажу, друзі, Давид коли згрішив, він покаявся і більше гріх не повторював. А ви повторюєте його стабільно. З місяця в місяць, з місяця в місяць. І це, це ненормально. Про що я говорю конкретно, друзі? Зараз багато різних проєктів. Коли фундації з Європи, коли якісь програми ООН, Юнайтед і всі такі різні, різні, різні є програми, вони приходять до нас в Україну, щоб допомогти людям. Ці програми розуміють, що зараз у людей мало роботи, реально важко знайти. Звісно, той, хто шукає, то знайде, це все понятно. Але буває так, наприклад, ми з вами знаємо, що от в Україні пенсіонерів не беруть на роботу, в Європі беруть без проблем. А у нас ні, не беруть. Якщо тобі вже, от мені, щоб ви розуміли, майже сорок, і мене вже не беруть, бо я стара вважаюся. Щоб ви просто розуміли, яка тенденція в Україні. І от ці фундації, ці організації кажуть, окей, давайте зробимо з вами благодійний проєкт. Приходьте. І вони приходять до церков. Вони приходять до обласних об'єднань, до церков, до різних, різних, різних. Да? І я зараз не кажу за якусь деномінацію. Я вам кажу тенденцію серед християн. Хто вважає себе християн, це неважливо, яка церква. І от е, є руководитель, лідер, той, який є представником в Україні. Що робить? Наймаються люди для того, щоб заробляти собі і гроші, і причому волонтерити. Коли ти волонтериш в таких організаціях, зазвичай ти волонтериш і днем, і ночі, коли тебе викликали, треба срочно щось зробити, там машина приїхала розгрузити, навпаки, приїхали нові люди з Ізюма або ще колись, і тобі треба їх поселити. Тобто це постійний такий, знаєте, пульс на двадцять чотири часа на сім, щоб бути в ритмі і так далі. І що люблять, що роблять лідери?
Сама організація каже, кожна людина буде отримувати, наприклад, я кажу наприклад, да, не будемо там далеко бігти, наприклад, давайте округлимо цифру, тому що у всіх по-різному, у когось це п'ятнадцять тисяч, у когось двадцять, двадцять п'ять. Ну, будемо вважати, що, наприклад, зарплата має бути двадцять тисяч через те, що в тебе такий стрес, ти не знаєш, коли ти будеш і скільки годин ти будеш, і шістнадцять годин ти можеш бути на волонтерстві, навіть двадцять чотири ти можеш бути. Тому така заробітна плата в середньому двадцять тисяч. Не у всіх, але, наприклад, в програмі ООН, United, у них є непогані заробітки для наших українців. І от лідери наші, християни. Людина отпахала, а їй за там квартал мали б, наприклад, дати скільки? Ви ж порахували двадцять, двадцять і двадцять. Виходить шістдесят. А людині дають десь приблизно десять-п'ятнадцять тисяч. І людина така, почекай, ну я же був на пульсі, все робив. Я не то, що там сподівався отримати ці гроші, да? Ми, наша надія як віруючих людей, звісно, на Бога. Але отака несправедливість, і щоб ви розуміли, самі організації це знають, вони бачать. Тому що наші трошечки туплять, вони не розуміють, що в команду долучають свою людину, яка ізнутрі показує, що відбувається. І тоді організація переходить. Ви помітили, перейшла з однієї церкви до іншої. Ой, а що трапилось? З іншої до іншої. Ой, а що таке? А тому що церкви, організації, обласні об'єднання, неважливо яких деномінацій, не буду зараз тикати пальцем, кожен знає, де промахнувся. Удержує заробітну плату, утримує. А ми знаємо в Біблії, що сказано, це зло, це велике зло. Ці організації приходять до християн, сподіваючись, що вони не обмануть. А що християни роблять? Ай-яй-яй. Обманюють на рівні з іншими. Ото прикол. Тому я і багато записую таких відео, коли я до вас дуже сильно звертаюся, прошу, будь ласка, не позорте християнство, не позорте Христа, просто не позорте. Не можеш зробити добре, взагалі нічого не роби. Сиди тихесенько в куточку. Бо те, що зараз відбувається, це є ненормальним. І це тільки один з прикладів, друзі. Це один з прикладів. Е, багато таких речей, як буває так, що да, церква, наприклад, не участвує там в якійсь організації, але церква отримала багато чого класного. І що? Переселенцям мало що дісталося. Все раз і по своїх, своїм треба, своїм. Терміново тим, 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 і от, от все, терміново своїм. А то, що це не переселенець, і звітність, як ти будеш давати, хто його знає. Мало того, багато хто з церков так і не дав за півтора року звітності. Тому і зменшилась кількість гуманітарної допомоги нам в Україну.
Це один із факторів, друзі. Ми ніколи не думаємо. Ми нам здається, ой, які організації погані, не хочуть нас підтримати. Друзі, а що зробили ми для того, щоб вони нас не підтримали? Це питаннячко. І знаєте, все починається з того, що ми між собою в церкві дозволяємо собі таке похабне ставлення. А потім вже масштабів не видно. Ти просто звик жити от так. Ти звик. І тобі по барабану який проєкт. Міжнародний, обласний, всеукраїнський. Там вже по барабану. Ти вже просто звик. Ти робиш статично, як ти звик. В тебе немає духовних практик. В тобі немає того духа запального, який прославляє Бога. Ти для галочки. А, зроблено, зроблено, зроблено. А як зроблено, тебе це не цікавить. Знаєте, на сьогоднішній момент з багатьма об'єднаннями не хочуть працювати. З багатьма. Мені жаль. Мені настільки погано це чути. І знаєте, що саме цікаве, я зараз на цьому тижні е, побувала, ні, на минулому тижні побувала на деяких цікавих е, івентах е, різних компаній. Мені повезло бути там і спикером, і люди, які донатили і по п'ятсот тисяч гривень, хтось по двадцять, хтось по мільйону, не хочуть. В топку йдуть гроші. Вони як були, були голі, босі і голодні, так і залишились. Людям сьогодні не цікаво донатити, тому що вони вже не хочуть перевіряти. Вони не хочуть, їм вже боляче. От що зробили ми, християни. Так, можна, звісно, сказати, там ще багато інших організацій, невіруючих і так далі. Да, то їх питання, я знов кажу. Але ми, християни, ми позоримо і себе, і Бога, і свої церкви. Отак цікаво виходить. Є над чим подумати на ці вихідні. І сподіваюсь, ви зрозумієте мене, почуєте. Знаєте, знайдіть ті, хто є реально вірними. Ті, хто реально, реально дають звітність. Наприклад, я вам, давайте так, як вам сказати, щоб ніхто не образився. Давайте на прикладі, напевно, нашої церкви скажу. Да, от моєї церкви «Любов Христа». Я знаю, що там точно не образяться, там зрозуміють, до чого це просто ведеться. Ем, наприклад, ситуація, да, є Іра з Ігорем, пастора, є от я, Оля Макарова. У нас має бути звітність. І я, наприклад, наприклад, да, кажу, Іра, Ігор, треба прям от, ну, таку-таку звітність конкретно. Нас це не стосується. Ми вже все зробили. Для галочки ми все зробили. І Оля сідає, пише звітність, придумає, де взяти ці імена, що все вставити, все ж документи треба, треба, значить, знайти людей, які переселенці, поїхати з ними домовитись. А як вони дадуть тобі документи, якщо вони нічого не отримали, ти починаєш щось вигадувати. І отака ахінея відбувається у многих, у багатьох. Понімаєте?
І тоді не хочуть, і тоді є розчарування і серед церков, серед команди, серед взагалі, от, ну, далі воно не просувається. Тому що ти настільки обжогся. І людина не хоче потім перевіряти. Їй по барабану, вона задонатила, вона хоче бачити результат, звітність реальну. Вона не хоче дивитися, е, хто зробив. Оля зробила, чи Ігор з Ірою зробили звітність. Їй по барабану. Звітність має бути і бути такою, як людина просить. І, на жаль, одиниці з організацій це роблять. Одиниці. Я дуже, Боже, дякую тобі, що є такі, що, що можуть ще виконати ті умови, на які вони підписуються. Але це одиниці, на жаль. Мені б хотілося, щоб ми молилися за організації, за тих, хто відповідає тут в Україні, за те, щоб вони правильно розподіляли, щоб вони не отримували, не, не задержували зарплати і так далі. Тому що, е, дивіться, коли є просто благодійний фонд в Україні, то він не може. Це треба мати реально мільярди, мільйони для того, щоб могла бути якась заробітна плата. І то там іде не така, як ви думаєте, заробітна плата, там, знаєте, там знімаються великі кошти. Це ж все ж таки волонтерство. За волонтерство просто йде подяка, там п'ять-десять тисяч гривень, грубо кажучи. Да? І не кожного місяця, навіть у великих організаціях. Я знаю, зараз можна мене захейтити, сказати, там є Притула, фонд Маші. Я знаю, але якщо ви подивитесь, вони не живуть за рахунок. Я не хочу зараз, звісно, ручатися ні в якому разі, але повірте, у фундаціях є одні правила, у організаціях інші, а в фондах треті правила. І у нас в Україні ми зробили ж фонди в Україні, і в Україні є свої правила і стандарти, які допомагають нам те чи інше робити. Тому, будь ласка, знайдіть тих, кому ви точно довіряєте, і донатьте. Моліться, моліться за ці компанії, за ці організації, за ці фонди, тому що сьогодні багато що закривається через те, що люди не довіряють. Не довіряють не тому, що організація, ну, то цей фонд поганий, а тому, що вже багато хто їх до цього обманув, і вони вже просто бояться йти до наступних. Це біда нашого часу. А зараз іде зима, треба знов газові плітки, для хлопців потрібні матраси обігріваючі, палатки нормальні і так далі. Де це все брати? Якщо навіть наші українці, які вважають себе бідними, не можуть задонатити десять-двадцять гривень, зато піти на дискотеку і витратити майже тисячу гривень за одні вихідні, та без проблем. Наші українці, які кажуть, що ми бідні. І віруючі наші так само підуть на конференцію, на якийсь табір заплатити за одні вихідні п'ять тисяч гривень не проблема. А двадцять гривень задонатити вже біда. Я не осуджую, але, друзі, якщо хлопці сьогодні загинуть всі, то повірте, війна прийде до наших домів навіть сюди. Івано-Франківськ, Львів і так далі. Прийде, якщо ми не будемо щось робити.
Але це не означає, що Захід має робити, а Схід ні. Люди, які живуть на території вільні, теж мають на Сході робити щось для того, щоб встояти і витримати. Особливо цю тяжку зиму, яку всі вже настільки прообіцяли. Друзі, я Богу дякую, що хоч є попередження, і той, хто слухає уважно, може приготуватися. Друзі, у вас до зими залишилось мало часу. Вже ми бачимо, які холода, нуль по ночам. Приготуйтеся вже сьогодні. Зробіть щось і для себе, і хоча б для одного воїна. Не треба багатьох, одного воїна. Візьміть одного воїна. І все буде класно. Боже, дякую тобі за цей ранок. Може, була емоційна сьогодні. Вибач, будь ласка, але я дуже переживаю. Переживаю за те, що християни стали такими лукавими, лицемірними. І їх так багато стає, Боже, це так важко, тому що ми чуємо постійно, да, да, я буду молитися. Це дякую, це дійсно класно, але це тільки старт. Що ти готовий ще зробити для перемоги, крім просто молитися? Що ти готов зробити? Нас так багато, насправді, християн, і мало хто робить. Я знаю, що треба піклуватися про церкву. Я знаю, що є люди, які не можуть дві-три справи понести зразу, їм би хоч би одну. Але, Боже, ти ж знаєш, що якщо ти не можеш, попроси іншу людину допомогти. Чому ми такі? Я, Боже, я не знаю. Чому така сучасність, яка просто настільки стала толерантною, типу все понімаю, приймаю, але буду тільки молитися. Повторюсь, це класно, але цього недостатньо. Тому що ти нам дав сили, розум, мудрість, бажання. Ти все нам даєш для того, щоб ми не тільки молилися, не тільки говорили, а й діяли. Тому що віра без діл мертва. Допоможи нам це не просто знати, а розуміти, і щоб це було духовною практикою нашого життя. Це дуже ключова духовна практика. Дуже прошу, допоможи нам це розуміти і все ж таки достойно прославляти Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня!